Сьогодні у програмі «Дощі не дають рівнянам спокійно жити». 15 років не межа. Скільки ще часу рівнянам доведеться чекати на ремонт під'їзду? Чи дочекаються мешканці міста на відновлення благоустрою на власному подвір'ї? На вулиці Струтинській у 13-му будинку щонайменше у двох квартирах роками протікає дах. У помешканні пенсіонерки Прасков'ї Петрівни вже близько 10 років тече зі стелі.
И все время оно там текло по стояку. Я еще там чулками замотаю, трехлитровую банку поставлю. Эти могла, то я залезала туда, и эти банки выливала в ведро и спускала. А сейчас я уже не залезаю года два, и я не могу ничего делать там. Оно течет и течет.
Через рік пенсіонерка звертається до ЖЕКу. Дах латають шматками рубероїду, однак результатів не видно. Схожа ситуація і у квартирі поруч. Там вода теж наробила лиха.
Ось дивіться, бачите, о, воно геть аж на потолку іде, і от звідти з угла геть аж сюди.
Мешканці розповідають, у минулому році покрівлю над цими двома квартирами працівники ЖЕКу перекривали, однак потопи всередині не завершились. На даху стає зрозуміло чому. Не усі дірки залатані, а зі стиків нового рубероїду витікає вода. До того ж, найімовірніше, старе покриття даху не знімали.
Кошти потрачені. Ремонт наче зроблений, але зроблений неефективно, результату не досягнуто. Людям знову тече на голову. Чим все закінчиться, врешті-решт, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, що комунальники все рівно мусять прийти і зробити нормально, щоб у людей нормальний був дах. Знову запитання, чому не зробити це одразу? Чому одразу не зробити якісно? Це питання ми знову адресуємо начальнику ЖЕКу.
А ще начальнику ЖЕКу направлено звернення, аби дізнатися, скільки коштів витратили комунальники на неякісний ремонт даху. І коли, врешті-решт, дах відремонтують так, щоб у людей не текло зі стелі.
Заходиш, як після якогось зриву. По-перше, запах негарний і сирість велика. Ну, а в кімнатах то взагалі. Конденсат вічно, труби течуть, там капає, витираєш, фарбуєш, і все одно нічого не допомагає. Ми в шоці.
Так характеризує свій під'їзд його мешканка Дана Васильівна. З нею солідарні усі сусіди. Говорять, жити в таких умовах неможливо, однак їм вдається. Вже більше 15 років тут не робили ремонту.
Я живу 11 рік в цьому будинку. За цей час в першому і шостому під'їзді робили по два рази ремонт.
В остальних під'їздах теж робили, а в нашому ну ніяк черга не доходить. Оце ж написали ми заяву від мешканців всіх, і минулого понеділка я ходила до начальника ЖЕКа. Ну, він мені пообіцяв, можливо, в листопаді, в грудні. Хоч минулого року ми теж ходили, але він казав, що навесні. Ну, а в нас же ж постійно тут вода, біжить стіна мокра, постійно.
Окрім облупленої штукатурки та напівзруйнованих стін, існує ще одна проблема. Труба, яку мешканці замінили власним коштом, продовжує протікати. Тож без втручання комунальників люди самі не впораються. Відтак звернулись до громадського контролю.
Більш ніж за 15 років людям не зробили жодного ремонту, жодних робіт у під'їзді. Зараз на даний час вони мають певне протікання, вони не спеціалісти, виявити, де це і що це вони не можуть. Перш за все потрібно знайти причину, чому, де і що тіче. От, і, звичайно, в таких умовах люди не можуть жити і потрібен тут відповідний поточний ремонт під'їзду.
Відповідні звернення громадський контроль вже надіслав до управління житлово-комунального господарства. Величезна яма поблизу багатоповерхівки під номером 28 на вулиці Макарова вже впродовж багатьох місяців докучає місцевим мешканцям.
Якби живемо 2 роки, там її ніхто не чіпав, і ще більше і більше якось там завжди риють, то воно завжди так.
Дорога там стільки вже є, скажімо, живемо, стільки вже воно є. Взагалі-то і ходова, і все розвивається, але що зробиш? Мусимо їздити.
Очевидно, яма виникла після підземних ремонтних робіт, однак відновлювати благоустрій рівненські комунальники не квапляться.
Ми впевнені, що знову сталася ситуація, коли комунальники зовсім випадково розкопали і зовсім випадково забули відновити благоустрій. То якраз ми зараз спеціально сюди приїхали, щоб їм нагадати, що обов'язково треба виконувати правила благоустрою міста Рівне і відновити, і зробити все так, як було до ремонту. Звісно, ми будемо звертатися в управління ЖКГ з тим, щоб вони вияснили, хто це робив, і відповідно порекомендували їм виконати ті функції, які вони повинні зробити.
В попередніх програмах ми розповідали про небезпечне для рівнян місце – пішохідний міст на вулиці Степана Бандери. Він увесь вкритий ямами та пробоїнами. Провалитись у ці отвори може не лише дитина, а й доросла людина. Наслідки можуть бути трагічними. Тут доволі високо. Відтак громадський контроль звернувся до управління житлово-комунального господарства. Через 3 місяці комунальники таки відреагували. Найбільші ями вкрили дерев'яними, сподіваємось, тимчасовими хідниками. Вони не дуже міцні, тож хочеться вірити, що незабаром міст таки відремонтують належним чином.